Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Почнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Одного дня дівчинка Марійка спостерігала у вікно за дітками, які бігали на подвір'ї по снігу та каталися на санчатах. Марійці також захотілося вийти на прогулянку, і вона забажала погуляти. Але, діти, погляньте, як Марійка одягнена. На ній легеньке платтячко. Чи може вона піти у цьому одязі гуляти? Ні, не може, бо вона замерзне. Взимку треба добре одягатися, бо погода на дворі холодна та морозна. Ось шафа з Марійчиним одягом. Але вона ще мала і не знає, що саме треба одягати на прогулянку о цій порі. Тож давайте разом допоможемо Марійці зібратися на прогулянку. А для цього треба всі її речі уважно роздивитися та вибрати саме ті, що треба для зимової прогулянки. Оберемо вбрання для Марійки. Погляньте, що це? Це плаття. Чи потрібно воно їй на прогулянку? Ні, не потрібне. А це що за річ? Це колготки. Одягнемо колготки на Марійку. А це що? Це шкарпетки. Вони теплі та м'які. Шкарпетки одягають для того, щоб ніжкам було тепло та комфортно. А це що? Це джинси. Їх також треба одягати на прогулянку. А це що? Це светр. Він в'язаний, м'який та теплий. Чи можна одягнути цей светр на Марійку? Так, можна. А це що за річ? Це панама. А чи носять панаму взимку? Ні. Панаму носять влітку. А це що? Це тепла шапка. Потрібна шапка для прогулянки? Так, вона тепла і потрібна для прогулянки взимку.
А це що? Це тепла куртка. Куртку треба одягнути на Марійку, щоб вона не замерзла на прогулянці. А це що за взуття? Це черевички та чобітки. Що ми виберемо? Черевички чи чобітки? Так, ми виберемо чобітки, бо вони теплі, зимові, і в них буде Марічці не холодно. А чи треба одягати на ручки рукавички? Так, треба одягати рукавички. І ось ми вибрали одяг та одягаємо його на Марічку. Спочатку одягаємо шкарпетки та теплі штани. Потім светрик, потім куртку та теплу зимову шапку. Також одягаємо теплі зимові чобітки. Тепер Марічка може вирушати на прогулянку. А ми з вами пограємо в мовленнєву гру «Пісенька вітру». Зранку вітер прилетів. У, у, у. Мов у дудку дудів. У, у, у. Грався з гілочками. Ш, ш, ш. Нашу ляльку налякав. Ш, ш, ш. Молодці, діти! Ви сьогодні добре попрацювали та допомогли ляльці Марічці. А наше заняття добігло кінця. До побачення, діти! До нових зустрічей!